Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про цю книгу "Доця". Отже, цю книгу я слухав аудіо, і це дуже легкий, дуже крутий варіант для людей, в яких немає часу, наприклад, як я, тому що школа, тренування і так далі, то не завжди знаходиться час читати. А також для людей, в яких проблеми з зором і так далі. Отже, якщо ви думаєте, що аудіокниги — це не книги, то я думаю, що вам треба подумати трошки над цим і спробувати цей варіант. Отже, а що ж розповідається в самому творі? Сам твір, він мене вразив, він дуже цікавий, він мені дуже сподобався. І цей твір дуже-дуже сильно важливий, тому що деякі люди вважають, що війна почалась у 2022 році, 24 лютого. Але насправді війна в нашій країні набагато довше. Вона ще з 2014 року. І я насправді не так сильно відчував цю війну завдяки людям, завдяки військовим, завдяки волонтерам, які рятували нас, <laughs> можна сказати. І я дуже їм вдячний. І в цьому творі розповідається про те все, як почалося, про життя, про любов, про смерті, про важкість і так далі. І головна героїня цього твору — це така маленька, худенька жіночка, яка на вигляд, ну, нічим не була просто небезпечна, вона нічим не могла допомогти, але вона вносила просто величезний вклад в людей і також допомагала дуже сильно. Вона була волонтеркою, яка возила там різним військовим якусь там допомогу, а вона там знаходила, закупляла якісь речі, і так далі, і так далі. І в цьому творі відбувається настільки багато подій, що якби я почав про них всіх розповідати, то це відео було б дуже довге. І за це я вам раджу прослухати або прочитати самим цей твір, тому що дуже багато емоцій викликає цей твір. Там відбувається максимально багато хороших, поганих, неочікуваних подій, там і смерті, там Просто занадто багато <laughs> різних подій, неочікувані повороти, неочікувана кінцівка, можливо. І взагалі розповідається про те, що тоді сталося, що відбувалося у 2014 році, що там відбувалося в Донеччині, в Луганщині, бо, як більшості відомо, в Донбасі. Тому що багато людей про це не знають, не задумуються. І саме із-за цього цей твір дуже сильно важливий, щоб українці просто пам'ятали, щоб знали, що тоді відбувалося, і чому декотрі вважають, що війна почалася в 22-му році. Отже, дуже сильно вам раджу цей твір, він дуже цікавий, дуже крутий. Просто максимально емоцій в мене викликав. І також обов'язково вам раджу читати різні твори, це різні книги, це для вас буде дуже-дуже корисно. Читати різними мовами, українською, різними. Ну і, звичайно, що не російською, тому що це вам не треба. Ну а всім па-па-па-па.